Всім привіт! Слава Україні! Приїхали, будемо зараз перевівати пшеничку. І нам, і вам, хто писав по поводу, чи продаємо, чи не продаємо. Зараз ми її два рази пропустимо через оцю віялку. Є і в нас віялка, але її як доставати, то попросилися до товаришів. Взаємодопомога, так скажемо. Будемо віяти таким агрегатом. Тут вже настроєні мішечки, зараз ось трактора з прицепом заганяємо і віємо в трактор, потім в газон, а потім це все діло висипаємо і знову перевіваємо, але вже в беги. Сіяться, як я вже неодноразово казав, треба, сіяться будемо однозначно. В зменшеній кількості гектарів, але все одно будемо. Так що без хліба однозначно не залишимося. Процес потихеньку запустився, движеться. По пшеничці. Це ми, значить, пропускаємо перший раз, потім ще другий раз. Подивимося, який, яка пшеничка буде за другим разом. І приймемо рішення, чи перевіюємо третій раз, чи залишаємо так, як є. Значить, зробили ми аналіз пшенички. Чоловік мені об'ясняв там по науці. Я вам об'ясню по-простому, щоб не бути чересчур умним. Чересчур не умнічать. Пшеничка чистий третій клас. По яким-то там параметрам вона не дотягує до другого класу. Чому не дотягує до другого класу, я знаю. Моя думка така, що ми не допрацювали. Не допрацювали як? Замість двох обробітків фунгіцидом ми працювали тільки раз. Замість того, щоб внести двісті кілограмів селітри, ми внесли тільки сто. От вам і результат. Замість того, що був другий клас, у нас є третій клас. Значить, далі для е, тих, хто хотів, хто хоче замовити пшеничку на посів, е, кому там почтою відправить, питань немає, але не менше двохсот кілограмів, щоб я з мішком чи із ста кілограмами на почту не їхав. Е, далі, відправив я на лабораторію аналіз пшенички, щоб зробили мені. На всхожість, на енергію, на болячки, щоб розуміти, які примінить е, протруйники. Той аналіз, якщо прийде до того, як вийде це відео, я його прикріплю десь тут, у відео. Якщо він прийде пізніше, то я кожному бажаючому напишу це, цей результат на Viber. Номер свій я оставлю під відео. Кому цікаво, пишіть мені на Viber, хто хотів придбати посівний матеріал пшенички Red G T Practic. Так, йдемо далі, подивимося, що там віється.
Мілочовка. Але теж на, корм... на кормлення живності піде. Тут таке саме. Мусор. І там якийсь теж мусор. А пшеничка, зараз глянемо. Заліземо на прицеп, яка після першого разу. В принципі, нічого так, але ще є отакі ось устючки. Треба їх максимально убрати. Я думаю, якраз це воно все убереться за другим разом. Так що після другого разу покажу вам. Ну, вже пшеничка майже откалібрована, можна і так сказати. Але для успокоєння душі провіємо і другий раз. Вже грузимо після другого провіювання. Один уже вкинули, зараз я туди-сюди залізу, покажу, яка пшеничка після другого провіювання вийшла. Беги, звісно, такі мощні, блін, лазив в них капець. Пригодилася оця конструкція для бегів від Одарпава. Тепер держе беги для зерна. Поки немає зими, щоб не лежала, не пропадала, тут пригодилася, в принципі, бомба. Работає, роботу робить. По пшеничці показати, а розказати не розказав. Оце дивіться, після другої, другого перевівання, оце отака. Поміняли решета, чуть-чуть, щось там з більшого на менше поставили. Краще цим апаратом добитися не вийде. Ну а ось о відходи, які виходять. Вже продані, зараз важу і везу. Пісня. На корм тваринам, поросенкам, курочкам ідеально. Одну ходку вже зробив, грузимося далі. Зараз якраз покажу на світу пшеничка, яка виходить. Майже ідеал. Гу-гу.
Дивіться. Ну, краще із совдеповської віялки не, не вийде. Аби була якась каліб- калібрувальна машина, то можна було б, звісно, випендрюватись. Ну, а так маємо те, що маємо, і так. Я вважаю, що те, що відібрали, тут уже залишилося іменно, іменно. Калібрувальна машина по типу САТ там і так далі, вона чим хороша, що вона вибирає зерно по вазі. А тут аж решета, тобто вибирається по, ну, яке через решето зерничко проскочило, те проскочило. Яке не проскочило, те пішло в отход. Ну, а загалом отакий вид має пшеничка. Догружається вже газончик, осталося там он бег дошкрібать. Отходи вже одні одвіз, другі доважуються і теж уїжджають. Хух, так на це все день і пішов двічі, щоб провіять день. Отака пшеничка получилася після провіювання. Можна було і зразу і її протравити, але то вже буде пізніше. Наскільки знаю, наскільки проінформірований, що пшеничка протравлена до місяця спокійно собі могла лежати і потім її висіять культурно в земельку. Ну, прийняли рішення, що будемо за другим заходом, в общем, це все діло делать. Апарат відробив на всі сто. Навіть нічого не поломилося. Так що все, можна здихнути день. Сьогодні пройшов не зря. Все, кому цікавить, кого цікавить пшеничка Red G T Practic на посів, на розвод, звертайтеся, номер мій під відео. Все, всім пока.